Якщо вам чи вашому знайомому вручили повістку, перша думка, що виникає: все, завтра на збірний пункт, післязавтра фронт. Але давайте розберемося. Повістка – це ще не мобілізація, це лише один із кроків у військовому обліку. І дуже важливо знати, яку саме повістку вам вручили, тому що уточнення даних і відправка – це зовсім різні поняття. У цьому відео я поясню, які бувають типи повісток, у чому юридична різниця між повісткою та мобілізацією, що відбувається після вручення повістки і що робити, щоб діяти грамотно, а не з паніки. Підписуйтесь на канал, якщо хочете знати більше про свої права. А ми розпочинаємо. Отже, що таке повістка? Повістка – це офіційне повідомлення від територіального центру комплектування, яке викликає людину для виконання обов'язків, пов'язаних із військовим обліком. Але, що важливо, не кожна повістка пов'язана з мобілізацією. Повістки бувають різні і їх призначення чітко розмежоване. Ось деякі з них. Перша повістка – це повістка для уточнення облікових даних. Викликають, щоб оновити інформацію про ваше місце проживання, освіту, сімейний стан, місце роботи, військову спеціальність тощо. Це базовий облік. Повістка такого типу не пов'язана з мобілізацією. Наступна повістка – це повістка на проходження військово-лікарської комісії. Якщо ви вже оновили дані або це потрібно з інших причин, вас можуть скерувати на медогляд. Комісія визначає вашу придатність або непридатність до військової служби. І третя повістка – це повістка на відправку. Це вже інший тип повістки. Якщо вас визнали придатним, можуть вручити повістку на прибуття для відправки до військової служби. Це і є безпосередній призов. Він підтверджується наказом про мобілізацію. Тобто перші дві повістки – це уточнення даних і проходження ВЛК медогляд. А третя повістка – це вже безпосередньо мобілізація. Тепер давайте розставимо крапки над «і». Повістка не дорівнює призову. Це лише повідомлення про необхідність з'явитися до ТЦК. І це не означає одразу видання наказу про мобілізацію. Порівняємо повістку і призов у простій таблиці. Отже, повістка – це повідомлення або виклик до ТЦК, а призов – це рішення про мобілізацію і про зарахування до особового складу якоїсь конкретної військової частини. Ініціює видачу повістки територіальний центр комплектування. Призов так само, але лише після проведення військово-лікарської комісії. Мета повістки – це здійснення обліку, медкомісії чи перевірки даних про військовозобов'язаного. Мета призову – це видання наказу про мобілізацію, тобто реальне направлення до військової частини. Повістка видається через документ, відповідно повістку, яка є сповіщенням про те, що особі потрібно з'явитися. Призов відбувається на підставі наказу про мобілізацію, а також наказу про зарахування до особового складу конкретної військової частини. Відповідно до повістки, ви зобов'язані з'явитися в ТЦК, Але це не означає, що вас призвуть на військову службу. Відповідно, якщо відбувається призов, у вас з'являється обов'язок саме проходити військову службу. Іншими словами, повістка викликає вас для здійснення певних дій, але не зобов'язує вас проходити військову службу. А призов – це вже реальне зарахування до лав Збройних сил України після проходження певних етапів. Тому, отримавши повістку, не панікуйте, це не означає, що ви вже завтра будете у військовій частині. Отже, вам прийшла повістка, вас викликали до ТЦК, і що відбувається далі? Важливо знати, що навіть після вручення повістки жодних моментальних рішень не ухвалюється. Дуже важливо те, що ми говоримо саме про законне вручення повістки, а не про так звану бусифікацію чи доставлення людей з вулиці до ТЦК. Отже, при явці по повістці є чітка процедура, яку проходить кожен військовозобов'язаний. Перше – це реєстрація та перевірка документів. Уточнюються ваші персональні дані, місце проживання, освіта, робота, сімейний стан. Друге – це направлення на ВЛК, військово-лікарську комісію. Ви проходите медичне обстеження, за результатами якого вас визнають придатним, придатним до ТЦК та СП та пунктів забезпечення, тимчасово непридатним чи непридатним до військової служби. І після проходження ВЛК ТЦК приймають певне рішення. Якщо ви непридатні, вас не мобілізують і виключать з військового обліку. Якщо ви маєте право на відстрочку, можете її реалізувати, надавши відповідні документи. Однак, якщо ви придатні і без підстав на звільнення, ви можете очікувати повістки на відправку, а також наказу про мобілізацію. Якщо вам дають повістку на відправку і відповідно наказ про мобілізацію, відбувається призов, зарахування вас до особового складу певної військової частини. Тільки після цього моменту ви стаєте військовослужбовцем. Саме проходження ВЛК чи прохід в ТЦК по повістці ще не означає вашу мобілізацію. Саме на цьому етапі у військовозобов'язаного з'являється можливість реалізувати свої права. Наприклад, подати заяву на відстрочку, оскаржити рішення військово-лікарської комісії чи будь-яким іншим законним чином захищати свої права. Якщо вам вручили повістку на уточнення даних чи проходження ВЛК, основне правило – не панікувати, потрібно діяти чітко і по певних кроках. В першу чергу потрібно уточнити, яку саме повістку вам вручили. Це важливо – повістка на уточнення даних, ВЛК чи призов. Документ повинен містити мету виклику, дату та підпис. Якщо цього немає, повістка може бути недійсною. Перевірте свої дані у військовому обліку. Якщо дані застарілі, подайте оновлену інформацію. Це ваш обов'язок і його краще виконати добровільно. Наступне – це підготувати документи, які можуть дати вам право на відстрочку. Якщо ви доглядаєте за родичем, маєте трьох дітей, навчаєтесь, ці факти обов'язково потрібно документально підтвердити. Ті відстрочки, які можна отримати через Резерв Плюс, обов'язково потрібно оформити. Ті відстрочки, які потрібно оформити через ТЦК, ви можете оформити особисто в ТЦК або через адвоката. Чим раніше ви подасте документи на відстрочку, тим буде краще. І важливо проконсультуватися із юристом, особливо якщо ситуація нестандартна. Ви маєте проблеми зі здоров'ям або складну сімейну обставину. Юристи можуть допомогти вам подати заяву на відстрочку, супроводити у ТЦК Подати скаргу на ВЛК або інші документи. І тут дуже часто виникає питання: а що буде, якщо я взагалі не з'явлюся по повістці? Це порушення правил військового обліку. За це передбачена адміністративна відповідальність, а саме штраф у розмірі від 17 до 25,5 тисяч гривень. Окрім цього, у вас у резерві може з'явитися відмітка про те, що ви порушуєте правила військового обліку, що може бути підставою для того, щоб вас затримали працівники поліції на вулиці і доставили в ТЦК для розгляду постанови про адмінправопорушення, що часто перетворюється у мобілізацію. Але якщо діяти грамотно, ви зможете або підтвердити право на відстрочку, або підготуватися до подальших етапів. Дуже часто саме незнання або страх можуть спричинити паніку і прийняття якихось неправильних рішень. І основна причина в тому, що люди думають, отримав повістку, значить мене вже мобілізують. Що взагалі відбувається, коли людина не розуміє різниці? Ігнорує повістку на уточнення даних або ВЛК, отримує штраф, а потім посилений контроль від ТЦК чи можливість доставки її до ТЦК на вулиці. Уникає явки до ТЦК, відповідно порушує правила військового обліку і відповідно отримує адміністративну відповідальність або розшук. Не готує документи на відстрочку вчасно, а потім вже пізно. Починає переховуватися, хоча насправді мав законне право на відстрочку або реальні проблеми зі здоров'ям. Найгірше це коли людина мала право на відстрочку, має усі необхідні документи, але просто не реалізовує свої права через те, що не знає якихось елементарних речей чи різниці між елементарними поняттями. Отже, головне, що потрібно запам'ятати з цього відео. Повістка – це ще не мобілізація, це лише виклик до виконання облікових дій або проходження медкомісії. Мобілізація починається тільки після наказу про мобілізацію і наказу про зарахування до особового складу військової частини. А до цього моменту ви маєте час і можливість підготувати документи, перевірити свій статус або подати заяву на відстрочку. Найгірше, що ви можете зробити, це або ігнорувати повістку, якщо ви маєте підстави для відстрочки чи проблеми зі здоров'ям, або панікувати, не розуміючи, на якій ви стадії. А найкраще це усвідомлено використати свій час і право на юридичну правову допомогу. Якщо у вас є підстави для відстрочки, дійте і отримайте цю відстрочку. Якщо у вас є проблеми зі здоров'ям, збирайте документи, які підтверджують ваш стан здоров'я, і проходьте ВЛК для того, щоб визначити вашу непридатність до військової служби. Якщо це не вдається зробити, оскаржуйте це рішення ВЛК. І обов'язково підпишіться на цей канал, якщо ви хочете знати, як захистити себе у законний спосіб. Пишіть у коментарях, які теми вас ще турбують, про що ви ще хочете бачити відео, ми обов'язково відреагуємо. І не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.